Вітаю, шановні діви! Мене звати Oxana Donets і я таролог. Да, і я розумію, що в цей момент багато хто з вас. Але знаєте, я думаю, я потрапилась вам не випадково. Я думаю, що ви все-таки тихенько шукали таро-прогноз для дів на липень. Угу, так що я вам зараз його приготую. Буквально пару слів про себе. В таро я років так 10 вже. Угу. Я зробила тисячі прогнозів для людей, для собак, для чоловіків. Ну, отдельно, отдельно. Так, і, звичайно ж, щомісяця я для свого телеграм-каналу роблю таро прогноз для знаків. Підписуйтесь. Ось тут залишаю посилання на свій канал. І от я в Ютубі, і от мої 17-річна колода карт, яку мені подарувала мама, ще коли я навіть собі не уявляла, <laughs> як це змінить моє життя. І от ця колода зі мною катається в машині. Да, у мене немає тут орхідеї за вушком і пальм на задньому фоні, але в мене є колода карт, яка завжди зі мною. І саме зараз я дістану карту липня для дів. До речі, поки я тасую і налаштовуюсь на цю всю енергію, я скажу, що діви, ви за сонячним знаком, можливо, ви вас діва в асценденті, можливо, якісь особистісні планети в асценденті, а можливо, ви просто рахуєте, що ви діва, ну просто тому, що ви так хочете, навіть якщо ви народилися в лютому. Питань нема. Якщо ви діва, то цей прогноз для вас. І, власне, ось ця карта. Воу, ну, коротше, в будь-якому випадку, навіть якщо ви не діва, ну ви хочете бути дівою, вам повезло. Імператриця – це просто буквально от, ну, практично ваша карта. Перше, що вона говорить, імператриця, це про красу, творчість, плідність, постійність, стабільність, спокій, фінансове благополуччя, родючість, власність, красу. Я повторилась? Виправте мене в коментарях. Імператриця – це просто топ. Імператриця – це коли ти ступила ногами на плідну землю і така, ну так, все, мене тут все устраює, тут ми будемо залишатися. Що таке імператриця? Це про положення себе і відчуття себе на своєму місці. Це коли ти маєш те, що ти хотіла. Або коли ти розумієш, що на цьому місці я точно матиму все те, що я хочу. Це не про щось нове, едаке ризиковане. Це коли ти уже там, де ти маєш бути наразі. Імператриця обіцяє тобі покращення здоров'я. Тут просто однозначно. Якщо до цього тебе хвилювали якісь болі, тривоги, там, ну, паніки, все тому подібне. Імператриця це все буквально знімає рукою, тому що в липні ти немов починаєш включатися у турботу про себе. Якось починаєш більше про себе дбати. І головне, що про тебе починають дбати інші. Тобто твій мужчина тебе не напрягає, твої діти тебе не бісять, твоя мама тобі не дзвонить кожні 15 хвилин. Угу. А твій начальник поїхав у відпустку. Уяви собі оцю прекрасну картину, коли ти чилиш, коли тебе все устраює, коли в тебе є гроші, коли в тебе є здоров'я їх тратить, <laughs> коли в тебе є можливість їх тратить, коли ти заходиш в магазин і є те, що ти шукаєш. Уяви собі цей кайф. Імператриця також обіцяє, ну от, як би тобі сказати, плодючість ідеями. От, на роботі. Тобі треба взятися за якийсь новий проєкт, тобі треба придумати рекламу, тобі треба написати статтю, тобі треба зробити якийсь рілс куди-то там, чи да, в Інстаграм, чи в Тікток. І ти зазвичай це все думаєш, обдумовуєш, його там в себе витягуєш. А імператриця, вона говорить, що ти буквально народжуватимеш одне за одним, одне за одним прекрасне творіння, яке буде оцінене і за яке тобі, звичайно, капнуть грошенята. Імператриця – це також для всіх бажаючих мати дітей, завагітніти. Це просто кохайтесь. Кохайтесь, діти мої, на здоров'я та не москалями. Всі є шанси завагітніти, всі є шанси благополучно завагітніти. Імператриця, звичайно ж, далеко не відходить від усього сімейного, тому що це карта матері, тому що це карта хазяйки, тому що це карта господині. Так що у вашому домі буде мир і злагода. Ну, звичайно, завдяки вам. Угу. Тому що навіть якщо вас щось не буде влаштовувати, ви зможете це все так розрулити, наскільки, щоб всі були задоволені і вас ніхто не бісив. Імператриця також обов'язково обіцяє в особистому житті якісь важливі події. Тобто це якесь знакове знайомство. От з людиною, яка вас достойна. Ну, це я знаю, що це на грані неможливо, але це реально може бути. Це може бути просто супер шикарне побачення з перспективою. Це може бути прекрасна ніч з перспективою. Це можуть бути подарунки, захоплені погляди, купа компліментів просто звідусіль. Угу, тому що ви queen. Так що, діви, липень – це однозначно ваш місяць. Пам'ятайте тільки одне але. Я не чат GPT, понятно, щоб строїть якусь логічну конструкцію, але я вам скажу, є одне але. Символізм Імператриці, дивіться, це вагітна жінка. Тобто, як буквально, так і фігурально. Але ця вагітність, вона є прекрасна. Материнство – це прекрасно, мати дітей. У мене двоє. <laughs> Це прекрасно. Але сам процес народження важкий. Тож, дивіться, липень загалом буде для вас позитивним. Дуже запам'ятається, він буде для вас дуже знаковим от на весь цей рік. Тому що саме в цьому місяці можуть як і зародитися ідеї, які ви будете виношувати, так і відбутися оцей кризовий момент, переходний, коли ваша ідея буде народжуватися в світ. І це може бути трошечки боляче. Чуть-чуть. Чуть-чуть. Так що головне не зупинятися, тому що ви наповнені ідеями, ви наповнені любов'ю, ви наповнені якимось ресурсом, який проситься в світ. Дозвольте йому з себе вийти. Розслабтесь і отримайте задоволення. А я отримаю задоволення, якщо ви поставите мені вподобайку, залишите коментар і прийдете обов'язково дивитися свій прогноз на серпень, адже серпень буде завтра, буде післязавтра, нова пошта про це знає, просто я ось сижу, прям передо мною написано, нова пошта завтра буде. Так що я точно знаю, що буде серпень, і буде вересень, і буде жовтень. Приходьте, ще побачимось.